Ти теж це відчуваєш, наче все зупинилось, нічого не виходить, ніби всі двері зачинені, а ти під невидимим ковпаком, звідки не можеш вибратись. Тебе щось обмежує, не пускає далі, дороги закриті, енергія витікає крізь тріщини в душі. Немає сил щось почати, нічого не складається. Всередині порожнеча, рухаєшся, але ніби в болоті. Це не кінець, але це точно знак, пора повертати себе. Ти можеш повернути свою енергію, обірвавши старі енергетичні зв'язки, через які вона витікає. Просто дозволь собі це. Почни з моєї медитації. Підписуйся та медитуй українською.